До Тебе зранку лину я, жадає Тебе душа моя, за Тобою знемагає плоть моя, в землі пустельній, непрохідній і безодній, як у святиню явився до Тебе, щоб бачити силу Твою і славу Твою. Бо милість Твоя краща за життя, уста мої прославлятимуть Тебе. Так благословлятиму Тебе в житті моїм, і в ім'я Твоє піднесу руки свої. Як ситтю та елеєм наповнюється душа моя, і голосом радості вихваляють Тебе уста мої, коли згадають Тебе на постелі моїй, і усі дні години ночі розмірковую про Тебе. Бо Ти єси помічник мій, і під покровом крил Твоїх возрадуюся. Припала душа моя до Тебе, і правиця Твоя підтримує мене. Ті ж, що даремно шукають душу мою, падуть у безодню підземну, уразить їх сила меча, стануть здобиччю лисів. Цар же звеселиться у Бозі, прославиться кожний, хто клянеться ним, і замовкнуть уста тих, що говорять неправдиво. Усі години ночі розмірковую про Тебе, бо Ти єси помічник мій, і під покровом крил Твоїх возрадуюся. Припала душа моя до Тебе, і правиця Твоя підтримує мене. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.